Кожен місяць одне й те саме. Зарплата швидко розлітається на кредити, комуналку, продукти, телефонні дзвінки від банку, просрочки, відсотки ростуть. Живеш у постійній напрузі, боїшся, що знову не вистачить. І доведеться брати ще один кредит. Але страшно щось міняти. Думаєш, раптом не вийде, а якщо стане ще гірше, але чекати не варіант. Борги самі не зникнуть, а час проходить. Якщо нічого не міняти, так і залишиться або стане ще важче. ВИХІД є. Я допомагаю жінкам з нуля розібратися в новій онлайн-професії. Навчаю покроково, з прикладами, відеоінструкціями, з шаблонами і підтримкою. Використовуємо штучний інтелект, систему, яка постійно працює, структуру для ведення сторінки і багато чого іншого для полегшення роботи. А вже багато жінок завдяки цій професії вибралися з боргів, закрили кредити і тепер живуть спокійніше, без страху, що знову не вистачить. Якщо ти теж втомилась від боргів і хочеш змін, напиши в дірект слово «ВИХІД», і я покажу, з чого почати свій шлях в онлайн.